Відкіля гроші, скільки грошей і так далі. Відкіля такі суми, розумієте?
Я вам кажу, дивіться, я зрозумів ваше питання, зрозумів.
Тому що це мільйон, шістнадцять мільйонів, розумієте, да? Під час війни, під час війни на поточний ремонт.
Тому договір є у вільному доступі. Тут детальний перелік робіт. Я вам його дам, ви його вивчите, ви його завантажите. Там розписано все, скільки що коштує. Нічого ніхто не приховує, я зрозумів.
Більше шістнадцяти мільйонів, щоб ви розуміли.
Так.
А паркан у нас більше мільйона. Він боїться цього це сказати, бо завтра, знаєте, буде стояти.
Мешканці Перемоги шість обурені і вартістю ремонту колектора, через який буцімто і встановили паркан, і самим парканом, що звели без будь-яких пояснень. Кажуть, це чергове ігнорування їхніх інтересів. Вже не перший рік містяни відстоюють територію узбережжя, яка належить громаді. Будь-які роботи в прибережній захисній смузі викликають у людей відповідну реакцію.
Треба, щоб влада нас чула. Якщо влада нас не буде чути, не тут в місті в Дніпрі, не там в місті в Києві, ну, тобто, ну, куди ми до чого прийдемо, за що ми зараз, ну, боремо, боремося. Тому треба насамперед, щоб влада нас почула. Як вона нас почує, будемо дивитись.
Найбільше людей обурює, що влада, яку вони обрали, діє самовільно, без узгоджень зі своїми обранцями.
То ми бачимо, як у нас на житловому масиві Перемога шість розростається будівництво різними суб'єктами господарювання, то чи то під частні приватні підприємства, чи то влада щось робить. І немає, не бачимо жодного документа про те, як ці роботи впливають на довкілля. Коли йде будівництво настільки масштабне, то назвати це, наприклад, поточним ремонтом, як вони називають, ну це дуже важко. Люди не бачать жодної інформації про це. Нам всім кажуть, ідіть в Прозоро, дивіться там договір. Так окей, взяли, наприклад, договір. Там немає, наприклад, навіть розкладу, коли ж які роботи будуть проводитися. Там є просто термін договору, до якої чи дати він дійсний, і все.
Щодо нагальної потреби ремонту, то, за словами комунальників, є акт обстеження трубопроводу, який свідчить про його технічний стан, як такий, що потребує ремонту. Документ нам не показали.
А де, а де є цей акт? Чи, чи є в Прозоро цей акт?
Немає, я не бачу.
Акт обстеження.
Він не має там бути.
А де він є?
Ну, якщо ви звернетесь до департаменту благоустрою, ви його отримаєте. До замовника. Це підземна комунікація. Тобто буде вирито котлован, буде демонтована стара труба, влаштовано нову, засипано, повернуто до того стану, як, як воно було до початку ремонтних робіт.
Адвокат Василь Підлужний впевнений, міська влада діє поза правовим полем, адже немає як документів на встановлення паркану, так і дозволів на земельні роботи.
Насправді, скоріш за все, це є капітальний ремонт. Но для того, щоб це можна було провести під час воєнного стану, Його не можна провести під час воєнного стану. Заборонено фінансувати такі видатки, капітальний ремонт. Це назвали ремонтом. Оскільки вони це називають поточним ремонтом, вони таким чином намагаються обійти процедуру, які пов'язані з капітальним ремонтом. Бо якщо б це був по документам капітальний ремонт, то безумовно там повинна бути і табличка, і виконавець, і дозвіл.
Стару трубу радянських часів планують поміняти на нову з більшим у десять разів діаметром, відказує представник управління по ремонту та експлуатації автошляхів. Обіцяє, ділянку мають завершити за два-три місяці.
Ось ось знаходиться колектор, це старий колектор, який відводить зливові води з набережної Перемоги, з масивів на до річки Дніпро. Зараз, отут ви бачите, вже почали копати котлован. Цей колектор буде замінено на колектор більшого діаметру. Таким чином буде вирішено проблему підтоплення житлових масивів, проспекту Героїв, набережної Перемоги, поліклініки.
Благоустрій території, будь-які роботи мають здійснюватися в законному порядку, зауважують мітингувальники, з попередніми громадськими слуханнями, консультаціями з екологами, біологами та іншими відповідними фахівцями. Людей ображає, що під час війни вони мають ще як ніколи пильнувати за збереження місцевої екосистеми.
Зараз на очах усіх мешканців Перемоги відбувається беззаконня, і це дуже важко дивитися на це спокійно, нічого з цим не діяти. Мене особисто дуже обурила ситуація, коли був серйозний обстріл, і у нас вимкнулася скрізь електроенергія, ми не мали води, і люди всі в шоці після безсонної ночі стояли тут в чергах за водою, а Січ пиляла дерева. Це було у наприкінці листопада.
Ми з чоловіком тут раніше дуже часто гуляли, три роки ми на цьому а, жилмасиві живемо, але зараз, чесно кажучи, припинила трошки тут бути через те, що коли дивишся на це, ну боляче дивитися. Проблема з екосистемою, те, що засмічується річка, те, що вирубуються дерева, тому я цього не хочу, мене ніхто про це не питав. Я хотіла би, щоб почули громадян, нас, жителів цього жилмасиву, цього міста.
Серед вимог мешканців Перемоги шість – прийняття рішення щодо створення заказників. Відповідні документи на два природоохоронні об'єкти активісти вже погодили в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України та в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Тож справа стоїть лише за міською владою. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.